Виконуємо номер 517 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Миколці на день народження рідні подарували 1500 гривень. Третину він вирішив витратити на геймпад, а решту покласти у скарбничку. Чи зможе Миколка придбати геймпад, який коштує 460 гривень? За умову задачі подарували 1500 гривень і третину він вирішив витратити на геймпад. Знайдемо третину від 1500. Для цього 1500 поділимо на 3. Це буде 500 гривень. І пояснюємо, вирішив витратити на геймпад. За умови задачі геймпад коштує 460 гривень. 460 менше, ніж 500. Отже, робимо висновок. Миколка зможе придбати геймпад за 460 гривень. Миколка зможе придбати геймпад за 460 гривень. Номер 517 виконано.